Що, що там за мутний двіж? Що там робиться? Що, що за кіпіш?
Та я кажу, що антивірус якийсь новий скачав. Bit, Defender.
Серйозно, ти цим користуєшся?
Ну, я поставив на всякий випадок.
Та ну нахер, видали його повністю.
<laughs> А, він
Welcome to Al-Mazrah.
Та ти що?
фіговий чи, чи всі антивіруси фігові?
Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
Та вообще антивірус таке вообще нахер не треба.
Enemy threat is high, so expect contact.
У Windows одинадцять є свій антивірус досить непоганий, і його достатньо з головою. Абсолютно достатньо.
Треба буде видалити.
Це просто лиш... Бронік двойний тут забере. А, це просто лишня нагрузка на П К.
Ага.
І все, ну, ли- лишня кудиля повністю. Б К скину.
Що там у них? А, в них, походу, вони вже їдуть до нас, бо я ніякої машини не бачу.
Їде, їде! Чую.
На тій горці.
Ось.
Трійка з ваншотними.
Блять, пізда нам. О, я дроном лечу. А, кидай.
Один.